Доброго ранку, кажемо усім і кожному, хто дивиться Київ двадцять чотири. Ми продовжуємо свою роботу в цій студії. Не зупиняємося, далі говоримо про важливе і актуальне станом на цей ранок. І відразу почнемо з того, що вибухова ніч на Росії була. Дрони масово летіли на Смоленщину, Новгородщину та столицю країни-агресорки. Під ударом були критичні підприємства. Жителі Великого Новгорода назнімали і виклали в мережу стільки відео, що вистачило б на фільм цілий. Завивання сирени, звуки е, вибухів, а потім небо забарвлене в яскраво-жовтий колір над місцевим хімзаводом. Самі ж новгородці повідомляють, що це «Акрон», навіть називають адресу. Є також і відео із камер спостереження на самому заводі. А ще удар по підприємству підтверджують осайн-аналітики. «Акрон» спеціалізується на виробництві добрив, але аміак, аміачна селітра, оцтова кислота – це також ті складові, зокрема вибухівки. Тому останнім часом концерн працював не на сільгоспгалузь, а на воєнну.
Куда-то прилетел, походу. АКРОН горит. Или что там горит? Что-то горит.
А це ще одне місто, де також є хімзавод групи «Акрон» – Дорогобуж на Смоленщині. Його, за повідомленням місцевих, атакували щонайменше чотири дрони. Під ударом також була і місцева ТЕЦ. Це чітко визначають осінтери за відео із мережі. Після атаки в регіоні почалися перебої з електрикою. Зазначу, Дорогобузька ТЕЦ живить не лише житловий сектор, а й промислові об'єкти.
Ну і той самий набір атакували дрони у Воронежі, хімпідприємство «Воронеж-Синтез-Каучук» та теплоелектроцентраль. За повідомленням тамтешньої влади, пошкоджено лінії електропередач і технологічні елементи мереж теплопостачання. Відтак без світла і тепла залишається більша частина міста. Місцева протиповітряна оборона посилила результат. Один із збитих безпілотників упав на житловий масив.
Неспокійно було і ми жителям столиці країни-терористки. Дрони збивали не лише у Підмосков'ї, а й над самим мегаполісом. Мер Собянін відзвітував, що понад три десятки буцімто знищених цілей було, але доки атаку відбивали, усі чотири московські аеропорти не приймали й не відправляли рейси. На інші летовища переспрямували півтори сотні літаків, деякі по кілька годин кружляли, очікуючи дозволу на посадку.
Зараз будемо долучати до нашого ефіру нашу колегу Ірину Коваленко. Вона завжди приділяє значну увагу військовій тематиці, тому на цьому буде зараз робити і свій акцент. Іро, вітаємо тебе ще раз. Доброго ранку тобі.
Так.
Привіт.
Вітаю вас, колеги. Доброго ранку, телеглядачі. Дійсно, будемо більш детально аналізувати сьогоднішню ніч, тому що ворог випускав як і шахеди, були е, дійсно великі рої дронів ворожих і, звичайно, також летіла балістика. Тож це все проаналізуємо і також поговоримо про те, що відбувається на українських фронтах. На жаль, цієї ночі не минулося без шахедної загрози, і за даними моніторингів повітряних сил, перші ворожі дрони рухалися на Донеччині. Також потім фіксували проліт ударних безпілотників на Херсонщині в напрямку Дніпропетровщини та Кіровоградщини. Повітряна тривога лунала ще і в Полтавській області та в північних регіонах нашої країни. Паралельно із нальотом дронів кілька разів за ніч сповіщали про активність ворожої тактичної авіації та небезпеку застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. І вже відомо про наслідки атаки на Полтавщину, зокрема на Кременчук. Росія вдарила по місту балістикою, випустила три ракети «Іскандер-М» та ще близько п'ятдесяти шахедів. Повітряні сили о пів на другу ночі повідомили про рух швидкісної цілі у напрямку Полтавської області. Згодом моніторингові пабліки сповіщали про вибухи в Кременчуці, і це було неодноразово. І також, за даними телеграм-каналів і за даними моніторингів саме руху російських цілей, було атаковано місцеву ТЕЦ. І, звичайно, ми будемо більш далі стежити за тим, що відбувається в Кременчуці. Якщо будуть з'являтися певні оновлення, одразу вам будемо повідомляти. І також ми розуміємо, що ворог не припиняє цілити по цивільних об'єктах. Пам'ятаємо, минулої, минулих вихідних був атакований Фастів, і він продовжує оговтуватися від кількаденних атак на транспортну інфраструктуру. Зокрема, кореспондент УНІАН показав масштаби руйнувань вагонів, електропотягів і пасажирського депо. Ви бачили саме це на першій світлині. І е, нагадаю, що туди в ніч із п'ятого на шосте грудня влучили близько двадцяти шахедів, і також ракета поцілила по пасажирській станції. Заразом заступник міністра розвитку громад та території України Олексій Балеста наголосив, що на відновлення потрібно близько чотирьохсот мільйонів гривень. І лише вартість двадцяти семи пошкоджених вагонів оцінюють у близько трьохсот мільйонів. До відновлення також, зокрема, вокзалу будуть залучати міжнародних партнерів, і поки на місці зруйнованого встановлять модульні приміщення. Розуміємо, що Україна не припиняє перевезення.